Всім привіт, це проект «Кодекс воїнів світла», і ми говоримо про правила війни і чому їх потрібно дотримуватися. Сьогодні ми поговоримо про те, навіщо брати полонених і чому слід поводитися з ними гуманно, разом із моїм гостем, ветераном, юристом ветеран хабу Родіоном за позивним Морок. Привіт, Родіон.
Доброго дня. В будь-якій війні завжди виникали ситуації, що солдат з тих чи інших причин міг потрапити до ворога в полон живим. Ну, і, власне, причини для цього можуть бути абсолютно різні. Це може бути поранення важке, це може бути втрата свідомості, себто він був непритомний, або взятий в полон під час сну, наприклад. Інколи бувають інші ситуації, наприклад, може бути наказ про те, щоб солдат здався в полон. Іноді можуть бути ситуації, коли солдат вирішує, що він більше не хоче воювати, і він складає зброю. В принципі, під час таких ситуацій слід зазначати, що раніше поняття військовополонений, воно було досить розмите, та його практично не було, тому що взятих в полон солдатів зазвичай вбивали, страчували показово в той чи інший спосіб. З розвитком цивілізованого суспільства виникли певні правила ведення війни, і серед них правила поводження, власне, з військовополоненими. Дотримуватися цих правил – це стало ознакою шляхетності і в той же час порушення – ознакою негідності. Станом на сьогодні ці правила регулюються Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими від 1949 року.
Хто такі комбатанти? У нас був окремий випуск про це, але ми коротко нагадаємо. Це ворожі солдати, члени ополчень та добровільних загонів, що відкрито носять зброю та ведуть бойові дії. А ще це особи, що супроводжують Збройні сили, наприклад, воєнні кореспонденти, постачальники, а також жителі неокупованої території, які при наближенні ворога взялися за зброю. Всі вони мають право на статус полонених. Не можуть бути полоненими цивільні особи, не комбатанти. З-поміж Збройних сил це медики та духовні особи. Цивільних осіб взагалі не можна затримувати, і, хіба це шпигун чи диверсант. От, шпигунів та диверсантів слід здавати правоохоронцям для слідства.
У військовослужбовця, у солдата є два шляхи потрапити в полон. Перший шлях – це, власне, добровільна здача в полон, і другий – це, ну, можна сказати так, примусове потрапляння в полон. В першому випадку він може означити те, що він хоче здатися в полон, це підняти руки, відкинути зброю, обов'язково означити, що, ну, він не озброєний і не чинить спротив. Використовувати універсальний символ того, що ти здаєшся, це білий прапор, або в інший якийсь спосіб означити, там, вокально там, прокричати, що я здаюся.
В другому випадку це вже, скажімо так, ситуація, коли людина не висловлює, коли боєць не висловлює бажання здаватися в полон, але обставини складаються так, що він все ж таки в полон потрапляє. Це може бути, от як ми казали вже раніше, це непритомний стан або під час сну. Другий варіант – це коли особу просто беруть силою, скажімо так, от знешкодили, там, припустимо, в рукопашному бою, в ближньому бою. Женевська конвенція передбачає щодо меж опитування полонених, військовополонений зобов'язаний відповісти це щодо його імені, прізвища, дата народження, звання, і додатково він має вказати чи особистий номер, або інша рівноцінна інформація, яка дозволяє його ідентифікувати як військовослужбовця. Це те, що передбачено конвенцією, це те, що він зобов'язаний сказати. Багато людей можуть від переляку потрапляння в полон, їх скуває страх, вони не можуть сказати або бояться сказати щось там, своє ім'я і своє прізвище. З іншого боку, може виникнути ситуація, коли людина сама починає розповідати все, що знає, знову ж таки, від страху або від там, бажання співпрацювати. В принципі, це не забороняється Женевською конвенцією, щоб людина щось розповідала, але є особливий нюанс, що це може бути виключно добровільно, тому що катування для отримання інформації від військовополонених суворо заборонено Женевською конвенцією.
Хочу звернути увагу, що Україна максимально дотримується Женевської конвенції і ставиться до полонених дуже гуманно. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний неодноразово наголошував, що військовослужбовці Збройних сил України та інших законних військових формувань неухильно дотримуються норм міжнародного гуманітарного права. Ну, якщо так сказав главком, значить, є причини для того, щоб дотримуватися правил поводження з військовослужбовцями. Ну, про деякі з них розкаже зараз Родіон.
Щодо практичних причин, перше, що одразу приходить на згадку, це обмінний фонд. На жаль, так складаються обставини, що ворог теж захоплює наших військовослужбовців, і один з оптимальних шляхів вирішення цієї ситуації, щоб витягти наших військовополонених, це мати обмінний фонд, тобто обміняти військовополонених противника на військовополонених наших, які перебувають в полоні. Це перше і, ну, на мій погляд, одна з найважливіших причин. До другої причини можна віднести те, що взяття в полон і можливість здатися в полон, вона ослабляє супротивника, тому що супротивник, який розуміє, що в нього немає варіанту, що в нього єдиний шанс – це тільки битися там до смерті за своє життя, він буде битися з відчайдушністю і вкладаючи всі сили. В нього це просто шлях виживання. З іншого боку, якщо він бачить варіант, що він може здатися в полон, то це може ослабити його волю до боротьби. Тобто, якщо так він бореться за виживання, власне, це одна історія. Коли він бачить, що він може вийти з бою таким чином, Більше того, можна навіть згадати Сунь-цзи «Мистецтво війни», яке, власне, і пропагувало цю ідею. Вона полягала в тому, щоб не тільки брати в полон і добре поводитися з полоненим, а ще й максимально це показувати силам противника, щоб деморалізувати їх, щоб вони побачили, що тут все добре.
Ну, тобто ми ослабляємо противника, якщо даємо можливість їм здаватися.
Та. Тобто в нього іде, скажімо так, ідеальні умови, це частина здалася в полон, а інша частина деморалізована, тому що їх стало менше, і вони бачать, що там все нормально, а в них тут досі продовжується війна. І третя причина, до якої можна віднести, це пропаганда, яка чіпляється за будь-яку можливість дискредитації наших сил. Наша головна задача – це надати їм цю можливість. Як ми можемо побачити на сьогоднішній день, їм доводиться створювати сюжети для того, щоб дискредитувати наші сили. Якщо виникнуть ситуації, коли в них виникне, скажімо так, контент для підтвердження якихось своїх надуманих історій, ми просто будемо фактично допомагати пропаганді ворога. Вони будуть використовувати це для мотивації своїх солдатів, щоб вони краще билися, і в результаті ми отримаємо більш мотивованих супротивників, і ми будемо втрачати в міжнародній підтримці.
Крім цих приземлених причин, є причини вищого порядку. Перша з них – це правда. Якщо противник коїть злочини, то вкрай важливо дізнатися правду про них. Ну, правда завжди конкретна, до речі. Не буває так, що ми хороші, а вони погані, бо вони вбивають, гвалтують і крадуть, і ми, ну, якби всі про це знають. В кожного злочину є імена і прізвища. От. Немає сенсу просто знати, що ворог поганий. Правоохоронні органи, які в подальшому працюватимуть з полоненими, мають дізнатися, хто, коли, за яких обставин, що вчинив, відносно кого і до чого це призвело. Тобто слід встановити місце поховання кожного загиблого, місце перебування кожного зниклого, слід встановити, де і як був вкрадений кожний предмет. Слід встановити ім'я та прізвище кожного злочинця. От. Чи давав хто йому-небудь які злочинні накази, чи були поруч інші люди, які знали, але не завадили злочину також. Або, може, такі, хто намагався завадити і самі постраждали чи загинули. Ну, тобто полонені можуть бути цінним джерелом такої інформації.
Ну, до другої причини можна віднести справедливість. Тут є такий нюанс, що є поняття інтуїтивної справедливості. Коли ти бачиш все, що відбувається, тобі, ну давайте будемо відверто казати, хочеться крові. Але питання в тому, що цивілізований світ вже відійшов від цього принципу око за око і від дуже популярного в радянські часи принципу групової солідарної відповідальності. Це не є ефективним, тому що для конкретних покарань потрібні конкретні особи, потрібен конкретний злочинець. Коли є момент покарання усіх, ми маємо розмивання.
Ми фактично самі від себе приховуємо конкретного злочинця. Тому в нас має бути персоніфікована особова відповідальність. Ти це зробив, ти за це відповідаєш. Ти злочинець, ти будеш покараний. Досить складне питання щодо солідарної відповідальності полягає в тому, що як би ми не ставилися, не всі супротивники чинять злочини. І нам потрібно відсортувати і ідентифікувати, хто є злочинцем, хто є просто військовополоненим. Тому, в принципі, потрібно дотримуватися цього принципу.
Зрозуміло. Зрозуміло. Окей, ну і третя причина. Третя причина – це майбутнє. Війна рано чи пізно закінчиться, і це ненормальний стан людини. Ми б'ємося не за те, щоб наші діти та онуки також воювали, а за те, щоб вони ніколи не знали війни. Ну, звісно, переможені завжди будуть вважати, що суд над їхніми солдатами був несправедливим. Проте встановлення істини та здійснення, хай і недосконалої, але справедливості – це кращий шлях у майбутнє, ніж помста. Тож полонених слід брати заради перемоги тут і зараз, і заради справедливості та миру і в майбутньому. Пам'ятайте про це і залишайтеся на світлій стороні. Дякую, до зустрічі.